Цей ООН не працює. Несіть новий. Реформа беззубої організації. Макрон, Шольц і Дуда поговорили про Україну. Є хороші новини. І у кінці цього відео, як Росія вставляє Швеції палки в колеса, аби завадити її вступу в НАТО. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. Починаємо із гарячих новин. Терористична федерація вчергове проявила свою суть. Вночі 13 червня вчергове обстріляла Україну. У Кривому Розі росіяни поцілили у п'ятиповерховий будинок. Загинуло 11 людей. 14 червня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Як бачимо, ці жалюгідні боягузи продовжують воювати із мирним населенням. Усіх злочинців чекає трибунал. Не забудемо і не пробачимо. А тим часом наші воїни продовжують мститися окупантам на полі бою. ЗСУ просуваються на Бахмутському напрямку. Ворог втрачає позиції на флангах. Про це заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Загалом за останні дні на східному та південному напрямках від нечисті звільнено 7 сіл, а площа деокупованої землі сягає близько 100 квадратних кілометрів. Однак це просування дається великою ціною. На фронті йдуть тяжкі бої. У перші кілька днів наступу Україна втратила 16 американських БМП «Бредлі». CNN повідомляє, аналіз відкритих джерел вказує на те, що кількість знищених чи пошкоджених машин «Бредлі» складає 15% від загальної кількості, яку було надано Києву Сполученими Штатами. Аналітик проекту «Орікс», посилаючись на ці дані, вважає, що багато машин було пошкоджено і залишено, а не знищено, що свідчить про виконання їх функції – безпечне перевезення військовослужбовців до наступальних позицій. Наші партнери до втрат техніки ставляться із розумінням, і поки російські пропагандисти оспівують це як свою велику побєду, наші партнери тут же затикають їм писки ось цією новиною. США терміново замінять Україні втрачену під час наступу бронетехніку «Бредлі». І для цього Штати виділяють новий пакет військової допомоги на 325 мільйонів доларів. Про це повідомив журналістам представник Міністерства оборони США на умовах анонімності. Замість утрачених Україні будуть надані нові бронемашини «Стакер» та «Бредлі». Ще США нададуть боєприпаси для систем ППО «Насамс» та установок «Хаймарс». Крім того, на тлі останніх повідомлень про знищені «Леопард-2» в Україні, міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус пообіцяв постачання більшої кількості таких танків. Цитата.
Ми не зможемо замінити кожен танк, який зараз виходить з ладу, але ми продовжимо постачати більше відремонтованих танків «Леопард 1А5» з липня і далі. І до кінця року їх буде понад 100.
У беззубій ООН таки можуть навести лад. В Організації Об'єднаних Націй на повному серйозі обговорюють структурну реформу, зокрема перезавантаження Ради нацбезпеки, де Росія мало того, що має право голосу, та ще і зловживає правом вето. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. За час повномасштабної війни Радбез ООН укріпився у міжнародній спільноті як організація, яка ні на що не здатна. Це нарешті почали усвідомлювати, а отже це тепер можна підрихтувати. Про плани Білого дому перебудувати ООН повідомляє видання «Вашингтон Пост». Так звана реформа спрямована на вирішення зростаючого розчарування нездатністю Ради безпеки ООН зупинити глобальні конфлікти, зокрема війну в Україні. Над планом, назвемо це реформи, вже триває робота, і результат буде представлено у вересні під час відкриття Генасамблеї. План Білого дому передбачає збільшення кількості постійних членів Радбезу ООН. Тобто до складу найвищого органу ООН мають увести ще 6 країн до тих 5, які вже є. Однак вони не матимуть права вето. Ключовим питанням лишається, хто саме увійде в новий Радбез і як переконати усіх членів ООН за це проголосувати, адже потрібна підтримка мінімум 128 країн. Однак представники тих же країн визнають, що Радбез не є ефективним органом і це потрібно виправляти. Зокрема, посол Великої Британії Барбара Вудворд сказала, що зараз настав час для реформ.
Ми повинні відповісти на кричуще використання Росією права вето, щоб захистити себе, і оновити членство в Раді, щоб надати ширшому та різноманітнішому колу країн право голосу.
Як вважаєте, ООН приречена чи має шанс на реформування? Чи, можливо, звідти просто треба вигнати Росію? Напишіть у коментарях та підпишіться на канал. У Парижі разом повечеряли Еммануель Макрон, Олаф Шольц та Анджей Дуда. Обговорили гарантії безпеки для України на шляху до НАТО та її майбутнє членство. Як пройшла зустріч лідерів країн Веймарського трикутника Франції, Німеччини та Польщі? Про це дізнаємося у нашої кореспондентки-мандрівниці Наталі.
Привіт, Катя. Святковий пиріг для України не передали, але смаколики все ж таки є. Зустріч у Парижі стала сигналом того, наскільки тісно і з якою довірою Франція, Польща та Німеччина працюють разом у Європі. Звичайно, головне питання, яке нас турбує, це НАТО. Президент Польщі Дуда заявив, що для нього перемога України буде повне відновлення всіх її територій та висловив сподівання, що українцям пошлють ясний сигнал про перспективу приналежності до НАТО на найближчому саміті Альянсу. Також він наголосив про необхідність посилення присутності Альянсу на східному фланзі як щодо кількості солдатів, так і щодо посилення стратегічної інфраструктури. Глава французької держави висловив сподівання, що майбутній саміт дозволить розробити чітке бачення майбутньої колективної безпеки.
Зараз на стадії обговорення знаходиться питання щодо підвищення статусу комісії НАТО Україна до Ради НАТО Україна. За словами Макрона, такий спільний консультативний форум став би важливим кроком для обговорення з Україною ключових питань безпеки на рівних. Макрон зазначив, що український контрнаступ почався кілька днів тому і триватиме кілька місяців. Франція активізувала постачання зброї та боєприпасів Києву та продовжить їх.
Йде контрнаступ. Ми хочемо, щоб він був якомога успішнішим, щоб потім розпочати етап переговорів на хороших умовах.
Канцлер Шольц заявив, Німеччина та її союзники підготувалися до довгострокової підтримки України, а Путін зобов'язаний нарешті усвідомити провал своєї злочинної авантюри, зобов'язаний закінчити війну, в якій загинули сотні тисяч людей.
Ми робитимемо це стільки, скільки буде необхідно. Ми втрьох незалежно один від одного запевнили в цьому Україну та українського президента.
Тож сподіваємося, вже за місяць матимемо гарні новини від нашого президента після саміту у Вільнюсі.
США розраховують, що Швеція завершить процес вступу в НАТО до липневого саміту Альянсу у Вільнюсі. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час прес-конференції із главою МЗС Італії Антоніо Таяні. Однак, хто б сумнівався, Росія перешкоджає вступу Швеції до НАТО. Про це заявив керівник служби військової розвідки і безпеки Томас Нільсон.
Man vill påverka opinionen.
Вони хочуть впливати на громадську думку та прийняття рішень у Швеції, на те, що ми зазвичай називаємо внутрішнім важливим стрижнем, наша демократія та наш спосіб життя, який ми самі обрали.
Man vill påverka svensk beslutsfattning, det man brukar kalla det faktiskt den inre viktiga kärnan. Det är vår demokrati, vårt sätt som vi själva har valt att leva.
Вони намагаються вплинути на це, і вони також намагаються вплинути на заявку на членство.
Det försöker man påverka. Man har också
Про які саме дії з боку Росії йдеться і чи стосується це нещодавніх антинатівських протестів у Стокгольмі? Олександро, розкажи.
Вітаю, Катю. Томас Нільсон у своєму інтерв'ю не підтверджує, що протести у Стокгольмі є прикладом російської кампанії, але зазначає.
Є кілька прикладів спроб впливу як відкритого, так і прихованого характеру. Одним із них є російські заяви про військово-технічні заходи у разі вступу Швеції до НАТО.
Тобто Росія намагається залякати шведів, так би мовити, наслідками приєднання до Альянсу. Окрім того, у ЗМІ зазначається, що Росія має очевидні цілі для шпигунства та диверсії у Швеції. Йдеться, зокрема, про переозброєння загальної оборони, нові полки та постачання Україні бойових машин та боєприпасів зі Швеції.
А чи є вже реакція із боку НАТО?
Та ще й яка. Днями прем'єр-міністр Ульф Крістерсон та міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявили, що Збройні сили Швеції можуть розпочати підготовку з країнами НАТО, щоб забезпечити майбутні спільні операції.
Підготовка може полягати в тимчасовому базуванні іноземного обладнання та персоналу на території Швеції. Цим рішенням Швеція надсилає чіткий сигнал Росії та змінює оборону.
Схоже, що у НАТО безсумнівно скоро вітатимуть Швецію зі вступом, а в Росії отримують чергову поразку. Ну а зараз моя улюблена рубрика «Голоси із боліт». І наш Богдан Лазука розкаже, як на цих самих болотах святкували День Росії.
Привіт, Катерино! Ну як же ж не випити з самого ранку у такий величний день? Певно, саме так подумав вічно тверезий Медведєв і хильнув. І не одну чарку, а потім у своєму телеграм-каналі опублікував ось таке фото. Майдан Незалежності, майорить прапор Росії і підпис внизу. З Днем Росії. Певно, такі мрії ніколи не забудуться і не здійсняться. Дмитро Алкоголійович, ой, Анатолійович.
День России. День празднования нашей силы, прогресса и единения. За год наша страна стала еще больше. Специальная военная операция продолжает продвигаться в соответствии с планом. Благодаря мужеству и героизму наших воинов, армия на фронте продемонстрировала невероятные успехи.
Неймовірні успіхи – це, певно, більше 200 тисяч загиблими та ще з півмільйона калік. За планом підтоплення крейсера «Москва». Ганебна втеча з Херсону, постійні рейди у Білгородщину. Так звана Друга армія світу за цей рік зганьбилася як тільки змогла.
Благодаря современным системам противовоздушной обороны, небо над нашими городами стало непробиваемым для врага.
Непробивне небо – це про дронові атаки на Москву. Нагадаю, що вибухи були на самісінькій Рубльовці. Ось вона, справжня сила ПВО. У цьому святковому ролику до Дня Росії все з точністю до навпаки. Якась країна задзеркалля. Ну, а оце свято у Єкатерининському залі Кремля Путін сам, вручаючи нагороди, розказував, що не розуміє, як то українці самі себе бомблять та знищують свої будинки. Ну, як то кажуть, нічого нового.
Прямо скажем, противник бьет по жилым кварталам. Ну как, никак не могу понять. Ну, ради чего, зачем, в чем смысл? Вот, и по явно гуманитарным объектам. Это удивительно просто. Смысла нет никакого.
На честь Дня Росії на Червоній площі провели святковий концерт із придворними блазнями Лепсом, Доліною, Безрукою. На площу зігнали тисячі бюджетників та роздали їм прапорці. Навіть були помічені прапори Радянського Союзу із тираном Сталіним.
У це вигадане свято кольорами прапора так званої Росії було підсвічено найвищу будівлю у світі – Бурдж-Халіфа у Дубаї. Ну а тепер у власника цього хмарочоса виникнуть великі проблеми з муніципалітетом, так як офіційно Об'єднані Арабські Емірати не підтримують агресію Росії, хоча мешканців Росії, біженців, там живе до біса. І наостанок. І сміх, і гріх. До Дня Росії у Тюменській області місцева влада вирішила подарувати сім'ям загиблих у СВО білети в цирк. Символічно запрошення розносили воєнкоми. Певно, коли втрачаєш свого сина чи батька, перше, що тобі хочеться зробити, це саме піти у цирк. Одним словом, Росія така Росія.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося.